Привіт! Я Оля, а це Альона. У нас сьогодні супер тренування на круглі сідниці і стрункі ніжки. І ми починаємо з суставної гімнастики. Починаємо зверху вниз. 3. 4. Руки на плечі і від себе. Раз, два, 6, 7. Нахили в сторону. 4, 9, 10. Прес напружений. Виконуємо 6, 7, 8. Коліна від себе. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 2, 3, 4, 5. Є. Тепер ми зробимо дві вправи на прес. Це будуть скручування на фітболі і скалолаз на м'ячику. Так. Скалолаз на м'ячі. Прес напружений, дивимося вниз і виконуємо ось таких 20 раз. Не поспішаємо. Раз, 2, 3, 4, 9, 10. Далі скручування на фітболі. Лягаємо, щоб у нас тіло було горизонтально, руки біля висків, поясницю не відриваємо. Раз. І плавно розкручуємося. 2, 3, 6, 7. Є. І ще такий один підхід, і ми почнемо наші основні вправи. 4, 5, 6, 7. Раз, 2, 10, 10. Угу. Все, наша розминка завершена. Тепер ми починаємо основні вправи. Присідання широкою постановкою ніг з гирькою. Спочатку присідаємо 10 разів без гирьки, а потім беремо гирю. Ноги ось так. Прес напружений. Присідаємо повільно 10 разів. Раз, два. Далі ось так беремо гирю і присідаємо разом з нею. Плавно опускаємося, коліна врозь, п'яточки не відриваємо, піднімаємося нагору, коліна трошки м'які лишаємо. Два, тримаємо прес. Да. У нас і так прес супер, але для цього... І поїхали 12 раз. 3, 4, Хорошо, добре. Раз. Все дуже добре. Є. Далі ми виконуємо болгарські випади. Сьогодні будемо трошки інакше їх робити. Будемо робити, ставлячи носочок туди, і в руках будуть гантельки. Стопа на носочку, таз відводимо назад. Напружуємо і за рахунок сідниці піднімаємося наверх. Встаємо. І у нас будуть в руках ще дві гантельки, тому що тут трошки легше, щоб йшло більше навантаження на сідниці. Сіли, встали. По 12 на одну ногу і на другу. Таз виводимо назад, обов'язково, зразу, да, супер. Раз, дуже добре. Так. Да, супер. Добре. Міняємо ніжку. Угу. Три. Колінко більше стараємося. Таз більш назад. Коліно ось так, да. Сідницею встаємо. 4. Ми ще зробимо один підходик і перейдемо на інші вправи. Відпочивайте, скільки вам потрібно, щоб дихання відновилося і пульс був більш-менш нормальний. Так. Раз. Все, супер. Ми тут завершили з присіданнями. Я занесу, і ще лишився підхід болгарських випадів.
Так, все.
Угу. Стараємося тримати, да. Два. Є, супер. Ми зазвичай робимо 3 підходи, але сьогодні хочеться більш цікавого, ну, додати, щоб такі показати повноцінне тренування на ноги сідниці. Тому ми зробимо 6 вправ по 2 підходи. Починаємо з румунської тяги. Я беру вісімки і нагадую вам про техніку для того, щоб ми максимально вімкнули наші м'язи сідниць. Відводимо таз назад. Раз. Гантелі по ногам. Піднімаємося наверх. Таких 12 разів. Важливо, щоб у нас постійно був прес напружений. Плавно опускаємося.
І піднімаємося. Раз. Зразу ж думаємо про ті м'язи, якими ми виконуємо. 12 раз, будь ласка. Так, поїхали. Угу. Раз. Добре. Два. Хорошо. Три. Є. Ставимо гантельки, гарно підсідаємо. Далі ми в сеті робимо з вами сідничний місток на одній нозі. Нагадую техніку. Раз. Опускаємося. Ручки ось так, шия до себе. Одна ніжка на вісу, ми опускаємо, максимально розтягуємо сідницю і піднімаємо наверх. Раз, сідницю затиснули, прес напружений. Маленька пауза з активацією сідниць в роботу. По 12 разів без ривків плавно піднялися, відчули сідницю, опускаємося. Я зробила 2 рази і вже мені тяжко. Наче. Да.
Побажайте мені успіху.
Да.
Ми зробили з вами два підходи по два рази.
Ага.
Я втомилась. Ви розумієте?
Ну, хоча це дуже витривало. Все. Як підготуватись до моря за місяць? З будь-якого цього. Це викликати відеографа. Угу. Да, і правильно поставили ногу, все добре. 7, 8. Угу. 2, 3, супер. Чудово. І ще у нас такий один підходик буде.
Ох. Я відчуваю, я спітніла за цих.
Не так багато, да. А ви в мене одна із самих витривалих. Ми дуже багато робимо за тренування, так що... Тому, якщо ви навіть зараз відчуваєте, що вам тяжко, це, звісно, показник.
Так.
Все. Ще раз.
У нас ще ззаді така група підтримки.
Ну, да-да. Точно.
Нас підтримують.
Ну. 7, 10. Ще два рази. Тримаємо прес. Раз.
Два. Добре. Є. Я поки приберу. Ми зараз завершимо мостик і далі ми будемо виконувати жим однією ногою в тренажері та вихід на тумбочку без підтримки. Ми пропрацьовуємо сідницю, стараємося задіяти всі м'язові волокна, щоб попрацювала і велика сіднична, і середня, і мала, щоб була максимальна у нас округлість. І при цьому стрункі ніжки. Тобто всі цього хочуть. Дівчата хочуть мати стрункі ноги, але при цьому, щоб і сідниці були. Це реально. Ми показуємо сьогодні як. Секрети відкриваємо. Далі беремо рушничок, йдемо на тренажер для жима однією ногою. Прес напружений, нога сюди. Дивимося вперед. Витискаємо ось так раз п'яткою, до кінця коліно не розгинаємо, напружуємо сідницю і до себе плавно вертаємо. Таких виконуємо по 12 на кожну ногу. Сьогодні також тяжко і жарко прям. Да, супер. Вверху так прям відчуваємо сідницю. Да, два. Три. Супер, дуже добре. Прям видно, що ми працюємо тим, чим треба. Супер. Рушник тут лишаємо. Можете попити води, якщо хочете. Зараз ми йдемо виконувати вихід на тумбочку. Зараз показую. Прес тримаємо напружений. Таз відведений назад. Ми беремо за рахунок передньої ноги, піднялися і плавно опустилися. Не штовхаємося задньою ногою, таз назад. Піднімаємося. Раз. Плавно опускаємося. Тобто ми беремо, імпульс даємо за рахунок сідниці передньої ноги. Раз, піднялися, плавно опустились. Виконуємо на одну ногу, потім на другу по 12 разів. О, супер! Раз. Дуже гарно. Видно, що ви займалися танцями. Це завжди видно. <laughs> Все робимо граційно.
Стараюсь не втратити баланс і не впасти, в принципі.
Да. Точно.
Тому що задача складна не за допомогою прыжка, а за допомогою м'яза.
Да.
Але перший раз завжди він такий невпевнений.
Ага. Да.
Далі буде вже трішечки
Дуже добре, все. Ви зразу все правильно зробили.
9.
10.
Ви знаєте, у вас навіть фігура в процесі тренування трансформувалась, бо є таке поняття, як памп. От ви, коли виконуєте цільовими м'язами, у вас сідниці одразу стають ну, більш оформлені. Оце чому чоловіки люблять, коли біцепс качають, вони одразу виходять і такі, типа, <laughs> залиті.
Ой.
М'язами сідниць потяжче, але теж можливо. Все, і ми ще разочок там зробимо. І потім у нас все-таки на десерт ще буде розведення ніг. Щоб ми вімкнули середні сідничні м'язи для більш такої форми. Супер. Раз, два, раз, два. Все, супер. Можете рушник звідси брати. І ще стараємося більш таз назад, менше коліно вперед.
Ага.
Отак, от, да, супер. Це задачка не з легких.
Відразу важче в половину.
Да, да, да.
Я хочу зазначити те, що вдома я б в житті сама не зробила.
Це точно.
Вдома самотужки ти робиш навіть не в 2 рази халтуриш, а в 4.
<laughs> Да.
Ой, жалієш себе.
Є таке. Да, істина.
Тому дуже супер, що я вас знайшла.
Да, <laughs> взаємно.
Це ви моя знахідка.
Я також дуже люблю працювати з людьми, які так стараються.
Дивлюсь на вас, і тут ви такий мотиватор
О, <laughs> спасибі.
саме до здорового вигляду.
Коли так, що рекомендую та і роблю, тоді воно дійсно відчутно. Бо якщо б сама <laughs> вела такий собі образ життя, а казала ти там їж то-то, то.
А таких дуже багато, які
Ну, да. Ну, да, трошки грішать самі, а да, є таке.
грішать. Тому
Да. Все, і наша остання вправа.
Ось так, ніжки сюди, щоб у наші носочки було тут, п'яточки тут. Можна ось так трошки притримуватись, прес напружений. І ми саме за рахунок м'язів сідниць, маленька пауза. І плавно зводимо. Без інерції м'язами. Раз, пауза, прес напружений. Постійно. І таких виконуємо 15 раз. Не поспішаючи за рахунок м'язів, які у нас вже під кінець тренування відчуваються. Все. Ще один підхід, і потім у нас буде розтяжка, і все. І <laughs> фіксація сьогоднішньої нашої роботи.
Я дуже щаслива.
Ну, все чесно.
Мотивація, я вам скажу, ще більше рухатись до здоров'я. Я це називаю здоров'я більше, тому що в здоровому тілі
Ага. Да, однозначно.
все здорово. І вигляд, і думки, і
Да, згодна.
я вам ще скажу, в моєму житті таких правильних вихідних не було.
О.
За весь мій час мого існування.
Ого.
Здається, все.
Да. Дякую за тренування. Потім ви можете піти на степер або на велотренажер, ну краще степер, і зробити заминку десь 10-20 хвилин, не більше, так як тренування було доволі таки інтенсивне, вам просто треба трошки як охолонути після тренування. Все, до середи.
Супер, мені так сподобалось. Я така щаслива.
Да, все. Я дуже рада бачити.
Дякую вам.